Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив, чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. А 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться що це значить для держави? Ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно в нас в європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість це вивести тіні вуху оборота і так далі. Тобто, ну немає інакшого шляху, інакше Європа, ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна. Я перепрошую, дупа, ну дуже жирна в країні, де реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи. Більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни насправді Україна була супер прогресивна, насправді, і от тепер. Ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки. Треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя, щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, всіх було більш-менш достойно? Під час війни про таке можна сказати взагалі говорить гріх. Ну давайте почесно. Ну типу, під час війни, які ми права може взагалі качати? Українцям зараз такими. Тобто краї... Україна залишалася ледве одна не з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на новості. І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. І конституція, і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві це просто супер. Це може це і відповідь одна і нас спектанчова війна в Україні. Бо занадто може ми тут дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в акаунті я пояснював за це декілька разів. я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це ви не попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули. Щось там думаєте, ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, лучше перебздіть, чим не добздіть. Якщо ви перебздіть, нічого страшного, навчили чомусь новому. Але якщо от вдруг таке станеться, то ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю.